Так, доброго дня. Приїхав нарешті Техноторг, сервіс. Приїхали от два чоловіка. Хлопці молодці. Все працюють. Хто знає, що в мене на Ловолі загубилася пробка блокировки диференціала. Ось ця пробка привезли. Її виточили в Дніпрі по заводських розмірах, бо Китай дав розміри, а кажуть, що ще, ну, 2 місяці буде доставка цієї пробки. Ну, вирішили чим швидше. Нічого страшного нема. Все по заводських розмірах. Це не якась там сложна деталь. Ось підтай підвал. Там, де вилка. Все тут чітко. В принципі, ось в каталогі. Це вилка, ось ця пробка, штопорне колечко. Зняли. Думали, що тут багато, тут не, оказується, не так уже й важко. Зняли розпределитель, трубки. Ну, так все виглядає. Що тут у нас в тракторі? Зняли, оказується, тут лючок є. Люк. Зняли шланги, люк відкрутили. І, в принципі, доступ є. Зараз я вам покажу. Отак виглядає. Даже є каталожний номер на прямому валу. Оце ця вилка, оцей вал. Щас я вам... А там пробка стоїть. Оце ось штопорне колечко. Бачите, воно злетіло, воно розтягнуте. Чи це воно таке і було, чи це воно таке зробилося. Це все і причина. Так воно і болтається. Хлопці пішли на обід, погодуємо хлопців. Покатали, подивились, відкрутять трубку. Блокировка включається гідравлікою. Давлення йде ось електроклапана, як соленоїди, чи як називається. Відкривається клапан, поток йде і блокировка, вилочка защелкується і робить. Нічого тут важкого нема.
Так все виглядає. Щоб хто знав, як воно в новому Ловолі P4110. Я хоч і обмивав, але все одно тут трохи бруду було. Компресором продули там. Хлопці повитирали, щоб менше туди грязі попадало всього. Ловол. Це P4110. Може, як сьогодні може скрутять, якщо що, завтра докрутять. Глибокорихлитель 1,8 на 4 стойки ГР з пароплавними стойками. Привеземо, попробую, як буде підмерзати. То треба ще закрити гектарів 50. Ну так, сервіс працює. Бо лучше вже согласився з виточкою, то що з Китаю ще ждать місяць. А время йде. Це плита така. Нічого тут страшного нема. Ну все. Все. Хлопці йдуть. Зараз будуть працювати далі, розбирати. І ми будемо працювати. Якщо покажу, ще щось додамо. Так, все, ось кришечку зачистили, очиститель. Все, сервіс робить чітко. Тут зараз ще зачистять, домиють, штопорне на місці, пробка на місці, все підійшло, все стало, все хорошо. Нічого не уронили. Все, дальше кришку закриваємо і вперед. Так. От і все, не так уже тут і важко. 5-6 часов, пробка зроблена, все стоїть на місці, утечки провірили, ніде нічого не тече. Хлопцям спасибо з Техноторга. Все, порядок. Далі будемо працювати.